Ну що ж, радий вітати всіх на другому етапі реалізації проекту «Підвал» від субгранта «Ізоляція», фонду «Ізоляція», який фінансується коштами фондових організацій Європейського Союзу. І так, сьогодні в нас в програмі. Перше. Алла Іванівна.
У нас гра «Діалог для дітей». Називається «Речі сили». Це дітки будуть розказувати про ті моменти, які для них надзвичайно важливі в якості того, що їх підживлює, підсилює із нематеріальної культурної спадщини.
Другий процес. Прошу вас, пані Крістіна.
Буде проведений майстер-клас поліського розпису, де дітки самі зможуть долучитися до створення композицій поліського розпису.
Ну, і початковий, і завершальний, так би мовити, етап. Він буде проходити паралельно. Два автори цього етапу – Роман Насонов, директор Житомирського обласного краєзнавчого музею, і Хитрий Ярослав, виконуючий обов'язки директора Кмитівського музею образотворчого мистецтва імені Йосипа Дмитровича Буханчука. Борщ батл.
Він дуже гострий і дуже гарно ріже. Каструлю, де ми таку гарну взяли? Ну, ми раді вітати вас. Ми приїхали з Гришковецької громади, привезли сюди на борщ-батл білий борщ. Мене звати Наталія Ященко, я завідувач сектору культури і туризму нашої громади. І ми дуже хочемо, щоб про цю страву знали трохи далі, ніж наша громада в Житомирській області, хто знає, можливо, і у всьому світі.
Що таке білий борщ, чим він особливий, з чого він готується, які головні інгредієнти?
Можна сказати, що головний інгредієнт ось в мене в тарілці – це цукровий буряк, заквашений. І він стояв певний час, і тепер ми будемо з нього варити білий борщ. Він насправді на колір білий, він не червоний, він дуже смачний. Це рецепт, який передавався в нас в родині, не тільки в моїй родині, від бабусі, прабабусі. Його готувала активно ще моя мама. Я готувала, чесно кажучи, рідше, бо я не дуже любила квасити буряк. Але так сталося, що ми почали розвивати, в нас є в Гальчині дуже гарний маєток, де жив українсько-польсько-турецький політичний діяч Міхал Чайковський.
Цьому маєтку вже більше 200 років. І ми, коли заглибилися в історію, зрозуміли, що Міхал Чайковський теж їв цей білий борщ, тому що в Польщі є дуже схожий борщ, тільки він готується на червоних заквашених буряках теж. І тому, мабуть, маленький Міхал колись їв, так його їли в селі, але з часом забулося. Люди в теперішній час звикли готувати набагато швидше з інгредієнтів якихось уже готових, або взагалі щось консервовано, або куплено в магазині. Ми вирішили відродити з дівчатами, це мої працівники культури села Гальчин, відродити цю страву, яка зараз поширюється активно нашою громадою, і зробити в Гальчині такий невеличкий культурний центр, який, можливо, з часом буде приваблювати всіх людей. Ми дуже-дуже на це сподіваємося.
Що іще входить? Які інгредієнти входять до цього борщу?
Я вам можу сказати, що білий борщ може бути як пісний, так може бути доволі такий насичений. Сьогодні ми будемо варити насичений. Це і картопля, як звичайний борщ, і морква, цибуля. Сьогодні в нас ще є грибочки сушені. Можна зробити без м'яса. Він чим дуже корисний, що тут немає ні томату, ніякого концентрату, він не є шкідливим для здоров'я. Тому що інколи, коли сучасні господині варять борщ і накидають дуже багато всього, він вже не зовсім схожий на той колишній-колишній. Ми навіть сьогодні нічого не додаємо, перець, сіль, ну і ті продукти, які були зелень, які були колись.
Скажіть, може, є якась особливість, якийсь порядок приготування, що за яким продуктом кладеться?
Я можу сказати, що порядок, білий буряк трохи довго вариться, і ми його завжди закидаємо першим, щоб він проварився.
Як?
Потім через декілька хвилин картоплю, ну а потім далі варимо вже як білий борщ. А секрет приготування, я думаю, що в кожної господині він свій якийсь. Хтось любить терти, от моя мама, їй вже 84 роки, дав Бог, вона їсть тільки з тертим буряком, вона не може вже. Але зазвичай його роблять соломкою. Ми думаємо, що це пов'язано було, чому цукровий буряк почали заквашувати, тому що в тому маєтку жили Терещенки. Родина Терещенків з часом після Чайківських викупила цей маєток, і вони жили і на землях вирощували саме цукровий буряк. І через це, я так думаю, що поляки робили свій червоний, солодкий, а в нас було більше цукрового і почали робити з цукрового буряка. Такий борщ дуже часто є в Вінницькій області, тому що, якщо сказати, наша громада, вона весь час була на кордоні. То вона переходила в Волинську губернію, то вона в Подільську губернію переходила. І ми жили на якомусь такому кордоні і змішували культури. Є схожий борщ на Закарпатті ще я бачила десь, але, якщо чесно, коли шукала, як заквасити буряк, я ніде не знайшла. Тому ми теж поки це наша родзинка і знаємо, як квасити. Це родовий, скажімо такий, родова страва, родовий борщ, який ми хочемо, щоб спробували всі люди.
Можна зберегти там, наприклад, в умовах.
Закипіла вода чи ні?
Ну, пінка вже покрилася від м'яса.
Так.
Кожна господиня готує борщ по-різному. Зазвичай окремо готують заправку борщову, хто одразу кидає буряк, хтось його шинкує, смажить, а потім закидує. Я дотримуюсь тієї технології, що закидую спершу м'ясо, одночасно фактично буряк і морквина. Чекаю, поки доготується до готовності, виймаю і далі ви побачите вже по ходу, що буде далі відбуватися.
Потім будете натирати його?
Буду нарізати соломкою, тому що, як на мене, натирати він потім фактуру. І коли ви будете смакувати борщ, ви не розрізните, що то за місиво може отриматися. Так ви чітко будете бачити, це морквинка, то бурячок, там капустинка.
І ще які особливості вашого борщу, який головний секрет?
Далі побачите.
Там в один-два дня може. Там, наприклад, в один тиждень 3 дня готували борщу, чи там в іншому тижні 2 дня.
Можливо, якісь складнощі виникають при готуванні? Чи ніколи такого не було? Зі скількох років ви вже знали, що свій рецепт борщу і вже вас допускали до готування?
Ну, навчився я відносно недавно готувати борщ.
З дружиною чимось зайняті були, оставили його на хазяйстві. Ну, от він вирішив спробувати готувати борщ. До речі, вдався. Ну, для мене челендж – це виклик, а виклики я люблю. Питаю Романа в коментах же ж. Будемо вдвох чи ще когось покличемо? Відповідь Романа. Ну ні, так Міністерство культури оголосило ж борщ челендж після того, як йому надали, скажімо так, що це визнали його нематеріальною спадщиною України. ЮНЕСКО викликало. Та я кажу, таке діло, що там Міністерство культури, варити борщ будемо чи ні? Через 2 хвилини перезвонює. Слухай, це, каже, непогана ідея. Я кажу, хто каже, що погана? То кажу, вдвох чи будемо ще когось покличемо. Роман тоді зразу на Фейсбук кинув клич. Ну, звичайно, що я підтримав, тегнув мене, поширили інформацію.
Виростає горілочка домашня затаїлась. І сало з баби. А мій милий дуже борщу хоче, а мій милий дуже борщу хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Як на мене, нормальний принцип.
Для камери.
Виготовляють такий борщ у Дніпрі. Чому ми представляємо такий сублімований борщ? Тому що ми завітали з музею космонавтики, вирішили підтримати колег у борщ-батлі. І саме ось такі сублімовані продукти в космосі на орбіті їдять космонавти.
Ще, що про сублімований борщ треба сказати, що абсолютно всі мікроелементи, мінерали, які містяться у нашому земному буряку, він виготовлений, звісно, з земних продуктів. Там те ж саме ви тільки що чули, що зараз виготовляли наші чудові конкурсанти-хлопці з двох музеїв. Той самий буряк, морква, м'ясо і так далі. Тобто всі вітаміни, ПП, які містяться в буряці, магній, калій, мікроелементи А, Б, всі абсолютно, які корисні для наших судин, і все, що ми хочемо поглинути з цього борща корисно, все це зберігається і в сублімованих продуктах. Його спочатку готують в звичайному казані, навіть ми читали в технологіях, на землі. Це приготовлений борщ, який потім просто висушений до стадії, ось такої, які ви тільки що бачили. І зберігається все, і запах, і концентрація, і смак. Ви можете це відчути. Ми зараз всіх пригостимо. Ми, думаю, бажаючих, да, у нас є стаканчики, і покладемо тоді маленькі порції. І ви порівняєте космічний борщ і земний. Саме за такими технологіями роблять не тільки борщ для космонавтів і для використання в космосі, відрядження і наукових досліджень, а й для наших хлопців, які зараз військові, які воюють, саме сублімація, зберігання продуктів, харчових якостей, щоб вони були здорові і щось смачне могли поїсти, поповнити свої сили. Саме за технологіями сублімації також використовують під час зараз ситуації нашої війни.
Ага. Більше буряка воно вже. А, в нього на меншому вогні.
Кому ложечку? Зараз тут ось панянка теж стоїть, чекає.
Сметанки.
Не взяли баночку з собою?
Так, хто мій?
Давайте я скажу. Почекайте. Так, ми в космічне не клали сметану, вже різниця номер один. Друга різниця, що ми дуже любимо музей космонавтики. Так, великі шматочки там, а там все сублімовано маленьке. Боже, який смачний борщ на рідній землі.
Дома таки не звариш. Точно. На лоні природи.
Хто?
Давайте Алі забула Іванівна.
О, Іванівна, спасибо.
Він по часу скільки варився, і те, що от, щоб він був насичений, заакцентуйте, що треба, щоб він потомився.
Ну, саме так, 2-3 годинки треба його варити з любов'ю, і тоді буде все добре. Буде смачний борщ, буде все смачно.
А те, що він умліти має, сказав.
Має мліти, да, мають грибочки розваритися, реберця дати свій смак, це все має мліти, приблизно вже все разом, там ще годинку, коли вже все закинули.
Хотіли зварити. Він хай дай Боже смачніший. <laughs> Так як ми й говорили, для того, щоб попробували всі, то я думаю, що він дуже смачний.
Хочеться, щоб все попало вам. І грибочок, і Да, сметану там дамо, там візьмуть.
І м'ясо.
І беріть пампушечку до борщу.